Христос воскрес! Христос Пан з мертвих став. Дуже хочу теж від себе подякувати за молитву спільну Отцю, за служіння, яке ще продовжимо на похороні, так як це парафіянка, яка насправді була і є далі, бо ми люди, які знаємо, що маємо душу несмертельну, то живемо вічно в Бозі, і вона є в цій спільноті, є далі нашою родиною. Тому теж хочу і від себе сказати ці слова підтримки, слова молитви для родичів. І, може так спитаюся, чи хтось пам'ятає, коли в пані Тонічки день народження? Помните хтось? Так, і дивіться, дуже одна розумна професорка католичка в Польщі, Ванда Полтавська, це приятелька Папи Римського Яна Павла Другого Святого, колись на такій конференції реколекційній для священиків, єпископів сказала таку річ, що людина живе не для того, що народилась, не тому, що народилась, а народжується тому, що вона живе. Бо всі тут в більшості мамів знаєте, що ми святкуємо день народження дитини, кожен знає свій день народження, так? Там, я знаю, там двадцять сьоме травня, хтось знає ксьондза там квітня, дванадцяте мама, чотирнадцяте ксьондз, так далі, багато наших. Але ми народились, бо ми вже жили в лоні мами. Бог нам дав життя, мало того, Він ще раніше про нас подумав, як створював людину, і Адама і Єву, написано, створив людину. Тобто всі ми тут зібрані були створені разом з Адамом і Євом. Всі ми є ровесники з вами, тільки родимось потім по-різному. Але християнство теж, теж нас вчить, що день смерті – це народження для неба. Раніше людина в лоні матері, потім народжується, є в лоні світу, природи. Ми, як християни, в лоні церкви через хрещення, так, через те, як отець теж казав на проповіді, що це було видно в пані Тонічці, що вона була в цій церкві земній, зараз йде до небесної. І потім ми народжуємось вже справді до неба для Бога. Бо цей світ теж як лоно, як утроба, і ми народжуємось. І для того теж хотів би Богові подякувати за дар життя пані Тонічки, за її родину, сім'ю тут і за синочка, доцю, тому що це є така підтримка теж церкви, і ми хочемо вас сьогодні підтримати в цій по-людськи трудній ситуації, моменті, але теж дати вам цю надію через молитву. Так? То ми вже, якби це одне питання собі сказали, а друге, відомо, що завжди на день народження приходять з подарками. Сьогодні це наш подарунок для пані Тоні, хто прийняв причастя, хто молиться, це є подарунок. Отець гарно сказав, що це є причастя, це є святість.
Це є Бог, це є подарок, але теж таке гарне слово отець Олександр сказав, це єдине, що можна подарувати. Тобто іншого подарка немає. Є квітки, цукерки, але замінити причастя вже не можна. Тому теж нам варто про це подумати. І, е, очевидно, як в когось день народження, то ми знаємо, що нам дають подарки, і ми теж ділимось подарками. Е, і відомо, вчора ви мали гарну молитву, і теж від пані Тонічки мали подарки. Пам'ятаєте, які? Ружанці. Це є тестамент, це є заповіт. Це дуже приємно, знаєте, коли людина про це думає, їдучи з Польщі, вертаючись з доцею додому, треба завести людям подарунки. Я би хотів бажати всім нам, так і парафіянам, і, і нам, священникам, такої чуйності. Як отець говорив, що ці люди нас вчать теж святості. Ви нас вчите теж бути добрими. Дай Боже, щоб ми завжди пам'ятали про подарки. Залишити після себе дітям подарунок. Хай це буде ружанець, молитовник, образик, місце в костілі, сказати доцю, сину, тут моє місце, воно не може бути пусте. Тому, кохані, подумайте за подарунки. Дай Боже, щоб ви всі дуже довго жили і в здоров'ї, але прийде такий момент, коли так гарно будуть молитися за нас теж, і за мене, і за вас в костьолі, щоб після нас був подарок. Я би хотів, щоб це не пройшло так мімо. Для мене це є вражаюче, тому подумайте про подарки для ваших діточок і внуків. Пані Тонічці гарного неба, щасливого дітям підтримки Божої, опіки, Матінки Божої і дай Боже, щоб ми в небі зустріли, щоб ми так гарно жили, щоб там нікого з нас не забракло. І хай Бог нам в цьому допоможе. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих став.